Все, кава заварилася, 15 хвилин пройшло, ідемо пити каву. 11, у нас 11:15, ось на павербанку собі дивимося, скільки в нас 11:15, будь ласка, будильника можна ще навести. Павербанк іде 20 тисяч міліампер, 130 Вт, можна заряджати ноутбука 130 Вт. Сам павербанк заряджається за 1,5 години. Надшвидка зарядка, ось на USB-шках пишуть, тут вони скільки, бачите, що у нас тут пише? Так, давай такого 100 Вт out, тобто выход 100 Вт заряда. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, що тут сотка, вроде. Сотка. Ага, USB-шка 30 йде, вон видно, а Type-C-шка 60 Вт, бачите? Ну, штука класнюча, 3000 гривень всього-навсього, 3 роки дається гарантії. Будильник, часы, показує заряди, всякі функції. Ось екранчик можна тушити, не тушити. Ось показує, скільки павербанка хватить на часу, щоб заряджати ось в такому на 6,8 Вт, на скільки годин його вистачить. Класний павербанк, десь 1,5% за одну хвилину заряджає на телефоні. Тобто 76% зараз заряджено, ось показую, ось тут пише, бачите, останній раз runtime, 38 хвилин він заряджає ось самого цього телефона. На телефоні у нас було десь відсотків 30, тобто 46% за 38 хвилин, ну чуть менше, ніж півтора, ну все рівно, 1% за одну хвилину, народ, ну це шикарно, це шикарно павербанк, 3000 гривень всього-навсього.